Всіх вітаю на каналі! З вами знову Канадський Марк. Як бачите, хочу вам швиденько зразу показати, що тут всюди в Канаді, де би ви не гуляли, є такі малесенькі скриньки, які мають в собі кульочки для того, щоб збирати какашки собак. І не дай Бог, щоб залишити тут якусь какашку собачу, тоді хтось вас побачить. Тут в Канаді дуже і дуже люблять взагалі канадці зливати інших людей. Вам прямо, може, не скажуть, але не переживайте, поки ви закінчите свою доріжку, повернетесь назад в машину, то хтось точно замітить і на вас, вам дадуть величезний штраф. Сьогодні ми тут зібралися, тому що дуже багато українців тікають з Канади. Знаєте, і про це вже багато людей розповідали, і це не є секрет нікому. Але я сьогодні вам розповім важливі причини, чому вони втікають. І саме головне, куди ж вони втікають. Тому що ж не втікають українці ж назад в Україну, звісно, коли в Україні війна і коли в Україні зараз конкретна і серйозна мобілізація, люди кудись їдуть, і це дуже цікаво, до речі, тому дивіться це відео до кінця, залиште цьому відео вподобайку, підпишіться на канал. Я буду дуже вам вдячний за таку колосальну і мега підтримку. Дивіться, друзі, який прекрасний ліс, яка гарна природа. Це просто надихає знімати відеоролики для моїх глядачів. Знаєте, дуже і дуже багато людей не розповідають про те. Багато людей розповідають про якісь кризи, про проблеми в Канаді, з робота, це все і так ясно. Але розумієте, яка найбільша помилка багатьох сімей в Канаді, які не можуть дати собі раду? В Канаді абсолютно потрібно, щоб працював чоловік і жінка, щоб було два доходи, бажано три. Якщо є три доходи в сім'ї або два нормальних доходи, повірте, в Канаді можна жити. Люди живуть в прекрасних хатах за мільйон доларів, за півмільйона доларів, дають собі раду, купують дорогі продукти і їздять відпочивати деякі теж. Ну, якщо ви думаєте, що ви приїдете з двома, трьома дітьми, і у вас буде дружина вдома сидіти з дітьми, а ви один будете заробляти шалені гроші чи далекобійником, чи на двох роботах пахати зранку до ночі, і таким чином думаєте, що ваша сім'я буде задоволена, ваша жінка буде задоволена, чи ваші діти будуть задоволені, вам все рівно буде не хватати цих грошей, бо рано чи пізно у вас не буде вже тої сили, щоб працювати на двох роботах. І тому люди бачать це все, бачать, як можна попасти в це рабство, в кредитне рабство, Набрати всі ці кредити, машини, хати, і потім 25 років це все сплачувати. А коли ви будете мати можливість зберігати якусь копійку, щоб допомогти вашим дітям, щоб ваші діти вивчились, і послати ваших дітей в дуже важливий та міцну, от, щоб вони отримали хорошу канадську освіту, щоб вони могли легше жити і дійсно мали класну можливість тут залишитися і жити набагато легше, ніж ви. Розумієте? Люди це все бачать, зауважують, і їм не підходить такий варіант. Також люди дуже розчаровані і розчаровуються, коли бачать, що багато українців, які вже тут довго живуть, дійсно мають нормальне життя, мають хати і спокійно живуть, і дуже не напрягаються. А новоприбулі хочуть вже зразу за той самий рік чи два бути на тому самому рівні. Але так не працює. Якщо колись займало, може, рік чи два, щоб добратися хоч до якогось рівня, такого як канадець живе, от, наприклад, цей канадець має свій хокейний ринг, має величезну хату, мільйонер, розумієте? І не жаліється, живе в Канаді якось, розумієте? Бо йому повезло чи не повезло, чи він вивчився, чи має добру роботу. Я вам гарантую, що не тільки він має добру роботу в цій хаті. І люди, розумієте, зрозуміли, що Канада просто не підходить, тому що деякі українці наші люблять повимахуватись, люблять собі потратити так грубо, купити собі, що вони захочуть. Це трошки не та країна для таких людей. Якщо ви на початку починаєте, ви повинні бути дуже голодними, ви повинні розуміти, що таких, як ви, є повно. І якщо ви будете вибирати, перебирати або дивитися на речі, або будете використовувати свою енергію, щоб критикувати Канаду, то ви ніколи не доб'єтеся великих вершин в цій країні. І ці люди повертаються, і більшості з них дуже популярно, куди вони повертаються, це в Польщу. Бо з Польщі багато і приїхало, і Польща — це така країна, яка вибачає, в якій можна собі дозволяти трошки більше, і якій легше набагато адаптуватися українцям, ніж в Канаді. Також дуже багато українців їдуть в Німеччину, бо там соцвиплати. Українці бачать, що а я краще поїду, трошки буду соцвиплатами займатися, щоб собі не працювати і дуже не напрягатися. І більшості українців, українських біженців, які приїхали в Канаду взагалі за останній весь час, вони приїхали сюди з дуже важливою ціллю. Вони приїхали, бо вони хотіли потрапити в Сполучені Штати Америки. Вони хотіли якось туди потрапити. І до сих пір є багато українців, які навіть подалися на піар, навіть які вже тут працюють, мають хороші роботи, вони все рівно не здаються, щоб в майбутньому переїхати в Сполучені Штати Америки, тому що українцям там більше подобається, там кращий клімат, там більше можливостей, там більше населення, там більше штатів, від яких можна вибрати, і там дуже багато українців, багато фірм різних, і там дійсно є більше просто можливостей, і це мрія майже кожного українця з дитинства, тут там жити в Сполучених Штатах Америки. Звісно, в кінці дня майже всі, хто їде з Канади чи їде з якихось інших країн в інші країни, всі люди мають право на свій власний вибір. Але рано чи пізно тим людям потрібно зупинитися і десь впасти. І якщо люди ціле життя привикли міняти місця, переїжджати з одного місця в інше місце, тому що їм щось там не сподобалось, то не сподобалось, там яма не сподобалась, той хтось не так сказав, то таким людям дуже складно влаштуватися в житті, і вони на старості, на жаль, залишаються ні з чим. Бо поки ви молоді, то ви можете їздити, собі можна дати раду в будь-якій країні. Ну коли ви вже стаєте старшими і рано чи пізно і у вас немає вже фінансів ніяких, щоб себе забезпечувати, то повірте, це не дуже добре. Тому я рекомендую людям, щоб люди вибирали, їхали, дивилися, принаймні між двома-трьома місцями і дійсно падали. Якщо вже дійсно буде щось таке дуже погане, то так, треба покидати. Якщо можна потерпіти, то деколи треба потерпіти, взяти той ризик, бо потім той ризик може перетворитися в щось краще, в щось унікальне, в щось круте для вашої сім'ї і для вас особливо. І дуже важливо, щоб ваша сім'я в загальному була задоволена, щоб не було депресії, щоб ментальний стан був завжди на горі. Тому, друзі, я надіюся, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.